Всім peace! Мене звати Аня, і сьогодні я розповім вам про те, як я стала косплеєром, тож давайте почнемо! І, до речі, цікавий факт — це те, що майже всі персонажі, яких я косплеїла, були хлопці, і лише одна дівчина — це Джулія з аніме Fairy Tail, але про це ми поговоримо трохи пізніше. І чому, власне, я називаю свої закоси косплеями? По-перше, це тому, що мені подобається street style одяг в косплеї, і також я дуже сильно люблю творчість, коли косплеєри використовують якісь цікаві аксесуари для аніме-персонажів і якось розбавляють їхні образи, одяг, і це виглядає дуже круто. Навіть арти, які я зберігаю на Pinterest, в більшості адаптовані під типовий street style і повсякденне життя, а не те, як вони виглядають в аніме. Тому, власне, я називаю свої закоси косплеєм. Власне, з чого все почалось? З аніме! Я почала дивитися аніме ще коли мені було років 13, але косплеїти я почала набагато пізніше, тому що я не знала, що є така тусовка, як косплеєри, і насправді я цим завжди займалась більше як хобі, але я знаю, що є професійний косплей, і люди там мутять дуже круті фотосети, і в них прям цілі тусовки, реально. Отож, мій шлях розпочався з Какаші Хатаке. Я досі не знаю чому, мені просто так захотілося. Тому ось перші знімки. На той момент я замовила з AliExpress перуку, і також я замовила ось цю маску. І лінзи я замовляла також на цього персонажа, і все інше я підбирала самостійно по типу сорочки, маски на обличчя і так далі, тому подібне. І мені здається, що найперші знімки були зроблені саме в квартирі. Я тоді ще не дуже прикольно підстригла перуку, вона <laughs> виглядала дуже дивно. І я не вміла ще тоді якось їх правильно це вкладати. В принципі, я й досі це не вмію робити, в мене досі це погано виходить, тому що в мене не такий крутий стаж косплеєра, і я майже не вкладала ніякі перуки, тому що маємо, те маємо. Але інші фотосети я також проводила з цим персонажем на якійсь заброшці, здається. Ось, власне, ви можете побачити результат. І також в мене був один фотосет на коні, і я була в цьому образі також на Коміконі 2019. І тоді я прийшла просто, типу, як в цивільному одязі ось такому, типу такому. І <laughs> до мене багато хто, в принципі, підходив фотографуватися, але на той момент я не горіла прям бажанням, щоб до мене хтось підійшов, сфоткався, просто я хотіла влитися в цей вайб, от стати частиною цієї тусовки, тому я прийшла в закосі на Какаші Хатаке. Наступним був Хайзакі Шого з аніме «Баскетбол Куроко», і я його обрала лише тому, що в нього було таке сиве-біле волосся, коли він вчився в школі, і, в принципі, його одяг був по типу синьої футболки і шорт. І все, що було необхідно для цього косплею, це перука, яка в мене вже була, власне, її просто потрібно було трошечки перевкласти наперед. І Одяг в мене був, баскетбольний м'яч в мене був, і баскетбольна площадка теж була, тому я така, все, робимо закос на цього чувака. Ось результат цього фотосету, і єдиний прикол — це те, що я вирізала з картону типу сережки, тому що на той період в мене ухо було не проколоте, а Хайзакі мав проколоти одне вухо, тому, щоб це виглядало канонічно, мені довелося піти на ось таку авантюру. І давайте поговоримо трохи про дівчат. Я косплеїла Джувію з аніме Fairy Tail. Мені дуже, в принципі, подобається пара Джувія Грей, саме тому я обрала її косплеїти. А ще на той період в мене вже була голуба перука, яку я теж замовляла з AliExpress. І я її замовляла просто, щоб щоденно одягати, і я дуже сильно люблю робити макіяжі, тому для образів було саме те. Але я вирішила, що чому вона має просто валятися, і її можна використати з користю. Отож, я підібрала для неї плаття, також мені подруга намалювала фарбою на нозі ось цей знак Fairy Tail. І ми поїхали влітку на озеро, щоб зробити ці кадри. Власне, ось результат. Спочатку мені не дуже сильно подобалось, якщо чесно, тому що, мені здається, я цей косплей робила у 2019-2020 році, і на той період мені здавалося, що це крінж. Але зараз я переглядаю, і, в принципі, це виглядає не так погано. Єдиний прикол був в тому, що у Джуві взагалі по канону є чубчик, але на тій перуці його було неможливо зробити, і я його не змогла на той момент якось прифотошопити туди, тому ось так вийшло, але тим не менш мені дуже сильно подобається, як вийшло, і в цілому атмосфера створення цих знімків була просто дуже крута. Озеро, літо. І наступним я хотіла закосплеїти Дзіньліна, але на той період магістр диявольського культа був на піці популярності, і навіть на Комікон 2019 прийшло дуже багато людей в образах по типу Веїна, Дзянчена, і здається, що Дзіньлін там також був, тому що вони цією цілою командою зробили колективний косплей і виступали на сцені, це було прикольно, але знову ж таки на той період це прям зашкварно дуже було, я б сказала. І я замовила, здається, в той момент перуку на Дзіньліна, і я хотіла зробити меч самостійно, але, як бачите, я це зробила лише в 2022 році, і на той період в мене було довге волосся, тому я просто зробила собі хвоста ось такого, як в нього, і зробила мейк схожий на нього. І, власне, просто в фотошопі потім перефарбувала в чорний колір моє волосся, і мені дуже подобаються по атмосфері ці фотографії, вони дуже круто вийшли. Але сподіваюся, що в майбутньому я зможу зробити от прям total-total косплей на Дзіньліна, і тоді, коли він буде вже не такий популярний, я займусь цим питанням. В цілому я не люблю робити косплеї на популярні аніме, тому що всі роблять косплей на головного героя в популярному аніме. Як от, наприклад, зараз дуже багато хто робить косплей на магічну битву, на Годжо і так далі, Мегумі.
Тому я не дуже сильно люблю цим займатися, і дуже часто я обираю якихось другорядних персонажів, тому що про них, знову ж таки, забувають, а головних персонажів частіше за все обирають. Саме тому мій вибір завжди падає на другорядних героїв. Взагалі, в мене в планах доробити косплей нормальний на Дзиньліна, і також я дуже сильно хотіла зробити ще косплей, здається, на Ідзаю з Дюрарара. У мене ще якісь там плани були на Sailor Moon, здається. Але зараз я якось трошечки так відійшла від цього, в мене немає на це часу, сил, енергії, ресурсу. І так як я дуже часто зараз переїжджаю, знаєте, якось не дуже хочеться замовляти ці всі перуки, вкладати їх, а потім тобі доведеться їх або залишати, або тягнути з собою, тому в цьому зараз для мене немає сенсу. Але я обов'язково повернусь до цього заняття, як тільки в мене з'явиться можливість, тому що я дуже сильно люблю процес створення саме косплею і фотосетів, мені дуже сильно подобається обробляти фотографії, тому я думаю, що камбек рано чи пізно буде. І давайте поговоримо трохи про те, як моє оточення реагувало на таке ось хобі. Це насправді не викликало якихось прям таких жахливих емоцій, в принципі, емоцій ніяких це не викликало. Мої батьки ставилися до цього нейтрально, ну, робиш і робиш, окей, подобається і подобається. Навпаки, мама була зацікавлена в тому, як я це роблю, вона завжди дивилася фотки, казала, що їй дуже сильно подобається. Ну, тим не менш, це творчість в будь-якому прояві. І в той період я ще навчалася в школі, тому мої однокласники теж ставилися до цього досить таки нейтрально, вони не булили мене, вони, в принципі, якось не реагували на те, що відбувається. І в інсті вони навіть фотки, мені здається, лайкали з косплеями. Тобто я не соромилась цього хобі, я якось так, типу, я косплеєр, все. Я там роблю косплеї, я могла виставляти фотки там, де я Какаші Хатаке або Хайзакі Шого, і навпаки, якось всім було без різниці, я б сказала, тому якоїсь гострої реакції, булінгу не було. За що я дуже вдячна і дуже рада, тому що насправді, мені здається, люди, які з цим стикаються, вони починають менше захоплюватися цим процесом, і інколи це реально дуже складно, коли ти зіштовхуєшся з непорозумінням від соціуму, і ти відчуваєш себе не таким, як всі, неприйнятим, тому я дуже рада, що зі мною цього не сталося, і всі просто нейтрально відреагували на це.
Ну що ж, ось таким був мій досвід як косплеєра, тож я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!